В попередніх відео я вже розказував про закриття такого маркетплейсу, як Easy, а точніше вони себе позиціонували як дошка оголошень. Але я сьогодні розкажу вам не про Easy, а про закриття банку. А саме Спортбанк. Ось їхня карточка, це моя особиста. І щоб ви розуміли, я вчора заходжу в додаток, і в додатку мені показує, що з такого числа, з якогось там травня, їхній додаток просто перестає працювати. Я відкриваю повідомлення, і там пише, що вони просто закриваються назавжди, їхній проект уже все на даному етапі. І хто був клієнтом Спортбанку, вони також автоматично стають Таскомбанку, тому що це Спортбанк, це дочірня компанія Таскомбанку. Відповідно, у мене там були кошти, я пішов в банк, сьогодні зняв всі кошти під ноль з їхньої карточки. Але якби раніше я не думав, що таке станеться там з банком, ну, звичайно, це їхня проблема. Можливо, хтось так само і користувався.